Прем'єра п'ятої та шостої серії серіалу «Дві сестри» відбудеться 16 жовтня на каналі СТБ, розпочинаючи з 20:00. І так, що ж ми тут побачимо? В п'ятій серії ми побачимо наслідки жахливої трагедії, яка відбулася на яхті, та те, як після цієї ситуації зміняться долі героїв. На місце події приїжджають слідчі та допитують усіх учасників рокової вечірки. Не пропустіть, кого вбила яхта Соболя, хто винен у злочині, та чи вдасться Аркадію змінити хід слідства. Батько Ігоря вигадує свій план вирішення проблем сина та відправляє у мальовниче свою людину, що його пов'язує з сім'єю Кабанових, і як він буде діяти, коли злочинець прийде з повинною. В шостій серії Олександра поспішає до відділка рятувати Віктора. Та чи вдасться їй це? Михайло вдається до інших підлостей, але все ж дозволяє Вірі побачення з Віктором. Яким воно буде та чи буде дівчина щира з колишнім нареченим. Поки Віра намагається врятувати Віктора, Олександру хочуть купити люди Соболя, а у в'язниці з підозрюваного всіма способами намагаються вибити щиросердне зізнання. До чого вдасться Олександра, щоб зустрітися із Соболем, і чим закінчиться ця зустріч, та як пройде судове засідання і кого раптом зустріне Ігор на озері? Саме на ці питання відповість шоста серія, тому не пропустіть. Пишіть в коментарі, що ви більш за все хочете побачити в цих серіях, ставте вподобайку і до зустрічі!